Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю. І ось ці троянди для вас.
Зараз будемо готувати котлетки. Я думаю, що в кожній сім'ї це такий, знаєте, незамінний продукт. Дуже полюбляють, не знаю таку сім'ю, щоб не полюбляли котлетки. Але у кожній господині вони зовсім другі і рецепт різний. Тому я зараз вам покажу, які котлети я готую з говяжого фаршу. Дуже смачні. Для мене, для моєї сім'ї це дуже смачні. Тому приступаємо. Правда, Коля, це смачні?
Да, да.
<laughs> Кілограм говяжий фарш. Ну, знаєте, це будемо говорити як говядина, ну не говядина, таке телятина, ось так от, тому що такий, бачите, розовенький є. Цибуля. Дві цибулини, таких добрих цибульки, я перебила блендером, щоб така була міленька. Цибулька придасть такий, знаєте, сочності такої, ну, я думаю, що ви знаєте, багато господинів готували і знають, лишнього не треба казати. Є. Добавляю картошка. Дві штучки, такі, як і цибулька, крупненькі, але натерта на таку тертушку, цю колючу, знаєте, така, що треба бути дуже-дуже так акуратненько, щоб не пальці не порізати, не натерти вмісті з картошкою. Дві штучки. Там от навіть трошки юшечки, нічого страшного, це крохмаль. Він нам тут необхідний. Ось, бачите, яка є. Сюди ж добавлю два жовтка. Можна один, ну, зараз, скажіть, яйця з двома жовтками дуже багато. То ли бройлери, то ли я не знаю. Я не розуміюся в цьому, ну два. А білок віддільно в таку маленьку баночку і в морозилку. Він буде там хранитися до місяця, він пригодиться ще нам. Тому дивіться, сюди ж. Єсть. Зараз перемішаю і будемо продовжувати. Чуть не забулася, дорогенькі мої. Сюди додала ще два зубка часника. Часничок і котлетки це ось, правда? Так. Хлібчика зараз не буде, сьогодні хліб відміняється. Манка 3 столові ложки. І хочу сказати вам так. І не кажіть мені, дорогенькі мої, хто надумає сказати, що манка, котлети будуть тверді. Нічого подобного. Котлетки будуть такі, як треба. Що ще? І сюди ж додаю 2 столові ложки майонезу. Нема майонезу, добавте олійки. Тому що це ж говяжий фарш, він такий, знаєте, чуть-чуть такий не дуже, ну, як сказати, не жирний. Ну, я майонез так на глаз. Коля, в мене хороший глаз.
Так.
Ось так от. Ну, може, трошечки більше, може менше. Ну, на що ж ти показуєш, боже.
Вибачте, дорогенькі. Чайна ложечка соли. Сіль на смак, тому що майонез, майте на увазі, солений вже сюди, Коля, майонез ось тут. Я вже свій ковтнула. І 1/3 чайної ложечки перець мелений, чорний. Ви додавайте, опять же, на свій смак. Сюди ж. І добре-добре, як кажуть, добряче все перемішуємо. Дошку змазала оцю, змазала олійкою, бачите, так блистить. Зараз будемо формувати котлетки. Оце в мене тут водичка так ось. Так, щоб вмокнути, я вже вмакувала руку. Просто удобно, знаєте, так вмокнула і все, треба туди сміятися там. По поводу солі. Дивіться, я знаю, що, ну, може, які хазяйчки там або господинки пробують там на смак, ну, я не знаю, як оприділити. Якщо ви не пробуєте на смак фарш, то моїй, як сказати, моїй солі теж можна не довіряти, тому що у кожного в нас різний смак. Різний, правильно? Хтось любить таке, щоб було зовсім не солене, хтось любить солоненьке, по-різному. Тому маленьку котлетку таку зробили, відправили на сковорідочку, підсмажили, попробували і подивилися, хватить або ще додати, або ж досить. Ось так. Що ще? Тут у нас манка, але ми не будемо відставляти в сторону, давати час, щоб вона набухла, будемо зразу формувати. Потім скажу чому, як не забуду, дорогі мої. Тому зараз формуємо ручку ось так, об другу так і пішли. Фарш такий, бачите, ніжний фарш, не густий. Ось давай, Коля, може ближче, ось такий. Котлетки робимо, які ви полюбляєте. Великі, маленькі, це вже на ваш смак. Поки ось так, а потім будемо далі ліпити. Тому чекаємо. Ось такі колобочки поробила, бачите, великі, великі, маленькі. Це в мене борошно. Буду обов'язково в борошно обмакувати. Можете вдруге, я колись, знаєте, мені, так сказати, порекомендували. Ось візьміть борошно кукурудзяне. Дорогенькі мої, це вже на смак. Мені зовсім не сподобалось, тому дивіться саме. Можете взагалі ні в що, можете в сухарі. В сухарі теж я не роблю, тому що для сухарів у мене зовсім другий рецепт, зовсім по-другому. Сковорідка на вогонь поставила, олійки налила, ну, знаєте, так, ну, на пів пальчика, ну так, як ви ж смажите ті свої котлетки, так же точно. Зараз я буду в борошно і на сковорідку. А тут уже тепер, дивіться, формуємо, чи довгенькі, чи кругленькі, ось так я роблю. Ось, бачите, можна отак, дивіться самі як. Це в мене ще й маленький сьогодні щось. І так я зараз на сковорідочку всі-всі-всі котлетки, які помістяться, виложу. Ось отак смажимо, бачите, олійка. Тут я обсмажу до такого кольору, ви дивіться самі. Потім форму для запікання, для духовочки. Це в мене пергамент, або ж бумагу, як пекарська бумага.
Пекарська бумага.
Ну, да як хто каже, ну це пергамент. Зараз обсмажу з цієї сторони котлетки, так вже сильно не буду. І всі перекладу ось сюди на оцю бумажечку, в цю форму. Потім скажу, що будемо робити далі.
Ось так посмажила котлетки. В один рядочок виклала всі. Тепер накрию фольгою і відправлю в духовочку 180 градусів, щоб вони так протушилися, так сказати, в собственному соку. Хвилина 20-30, тому чекаємо. Пройшло 30 хвилин, котлетки достаю. Ось, дивіться, гаряче тільки. Дивіться, які гарненькі. Бачите, чому я так зробила? Зараз скажу буквально хвилинку. Тому що, знаєте, в моїй сім'ї полюбляють на хлібчик котлетку. Можна протушкувати в чугунок, зложити там чуть-чуть водички, масличка додати, цибульки, там все. Але це будуть, знаєте, такі вони жирненькі, вони будуть, особливо як вони там в холодильнику, вони застинуть. А так з холодильника достають, вона така, знаєте, сухенька, холодненька, чай гаряченький, солодкий. І все, що треба, те, що треба на сніданок. Тому зараз я виложу на тарілочку, так, щоб було гарненько, і обов'язково покуштую. І так, дорогенькі, ось такі котлетки получилися. Зараз я одну візьму одненьку, правда, Коля? Так.
Це для нас осталось?
Да, дивіться. Гаряча, дуже гаряча, аж парить, бачите? Ось, дивіться, яка всерединки. Бачите? Бачите? О. І така от цікавенька, да? І дивіться, така, бачите, сочна. Жиру практично немає в їй такого, щоб зверху, тому що олійка вся це зійшла, а так смачно. О, парує. М'ягунька, хоч губами їж, дорогенькі мої. Зараз, зараз поскуштую. Коля, дуть.
Обов'язково.
Дуть не потрібно. Коля, це то, чого ми так довго чекали сьогодні. Дуже смачно. Це можна продовжувати вічно. Коля, ти, мабуть, любиш дивитися, наблюдати, як я їм, правда?
Да, я наслаждаюсь.
<laughs> Дорогенькі наші, ну що сказати, смачненько, смачненько готуйте. Знаєте, у кожного свій смак. Ну, я хочу так замітити, що, знаєте, я давненько вже і говорила, в моїй сім'ї чогось такого, знаєте, якогось такого ще не дуже полюбляють. Люблять, щоб приготувала смачно, як кожна мама, бабуся і дружина. Тому заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба, і вам, і нам, і всьому-всьому миру.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!